Привіт всім, ви на каналі Все потрошки. Сьогодні 13 жовтня 2022 року ми на Луцькому авторинку показуємо на автомобілі Шкода Октавія. А7 17 рік, пробіг 160 тисяч, 13 тисяч, телефон продавця є. Кого цікавить автомобіль, звертайтеся, домовляйтесь про зустріч. Шкода Октавія А5, в кузові рестайлінг на передніх парктроніках. Є легкосплавні диски на автомобілі. 7500 коштує автомобіль, 9 рік, дизель 1,9, повний привід. Цей автомобіль Шкода Октавія А7. Ціна його 11 600. Автомобіль 16 року випуску, 1,6 дизель, пробіг 220 тисяч. А7 Октавія 15 450, 17 рік, дизель 1,6, автоматична коробка передач, пробіг 232 тисячі. Коштує цей автомобіль 13 550, 16 рік, дизель 1,6, пробіг 192 тисячі. Телефони є продавця, кого цікавить будь-який автомобіль з відео. Дзвоніть, домовляйтесь про зустріч, оглядайте, перевіряйте. В місті Луцьку є дилерський центр «Шкода». Можна по ВІН-коду перевірити історію автомобіля. Ця синенька «Шкода» коштує 13 800, 14 рік, 2,0 дизель, пробіг 270 тисяч.
В YouTube, щоб скоріше продавалися. Може,
Я кажу, можемо відкрити.
Ну, відкрити, я покажу, що можна.
Ще одна А7. Коштує 10 350. Автомобіль 2014 року випуску, 1,5 дизель, 250 тисяч пробігу, механіка. Телефончик продавця є, кого цікавить, будь ласка, звертайтесь до продавця, оглядайте, перевіряйте. Не потрібно їхати на авторинок, аби вибрати собі шкоду. Подивіться це відео, оберіть для себе декілька автомобілів і домовтесь про зустріч з продавцем. А п'ята Октавія. Цей автомобіль у нас коштує 7700 на старті. Автомобіль 9-го року з Швейцарії. Пробіг 171 тисяча на бензині 1,8. Коштує цей автомобіль 7900. 9 рік, 207 тисяч пробігу. Пригнаний з Швейцарії. Так, дивимося на автомобіль. Це у нас 1,6 дизель, 14-15 рік. Телефончик є, ціна не... Телефончик є, ціна 14 11 490. Ще раз телефон, зафіксуйте, подзвоніть, домовтесь і купіть.
Наступна Октавія. У нас пробіг на ній 235 тисяч, 1,6 бензин, 10 рік. Коштує 8 тисяч. На бензині цей автомобіль. Цей коштує 6900. 2007 рік випуску. Пробіг 205 тисяч, бензин 2,0. Синенький автомобіль, 16 рік, 14600, 2,0 дизель, повний привід. Шкода Октавія А7. В кузові рестайлінг, 14918 рік, дизель 1,6, пробіг 182 тисячі. Телефончик продавця є. Кого цікавить, звертайтесь до нього.
Мрієте про шкоду? Ні, для Ютуба знімаю.
Наступна у нас О5, коштує 7958, 9 рік, бензин 1,8, повний привід, пробіг 180 тисяч. Це у нас автомобіль 9-го року випуску, коштує 7990, бензин 1,4, пробіг 208 тисяч, пригнана з Швейцарії. Такий варіант коштує у нас 7500, 11 рік, бензин 1,4, пробіг 160 тисяч.
Такий варіант стоїть на ринку. Це на 10 рік, 9850, повний привід, дизель 2.0, пробіг 254 тисячі. Це у нас 15 рік, 13200, дизель 2.0, пробіг 181 тисяча, автоматична коробка передач. Цей коштує 8550, 12 рік, дизель 1.6, пробіг 300 тисяч. За цей автомобіль 9-го року випуску стартова ціна 9700. Дизель 2.0. А я всім дякую за перегляд відео. Хто не підписався, будь ласка, підписуйтеся. Натискайте вподобайку, дзвіночок. До побачення.